На одному з попередніх уроків я просив вас подумати над такою задачею, що станеться в кімнаті, де розморозили шмат льоду. Давайте розв'яжемо сьогодні цю задачу разом. Отже, почнемо із запису умови. Є у нас кімната з відомими розмірами. Запишемо їх нехай так. А буде у нас 3 метри, розмір Б 4 метри, С 2,5 метри. Льоду ми занесли до цієї кімнати 0,5 кг. Початкова температура льоду була мінус 20 градусів Цельсія. Далі, що ще нам записати в умову? Ну, давайте запишемо густину повітря, щоб не забути, 1,3 кг на метр кубічний. Решту табличних величин вносити не станемо, просто підставимо їх тоді, як будемо робити обчислення. Треба узнати, на скільки градусів похолоднішає у нас у кімнаті. Давайте подумаємо, що в нас відбуватиметься. Кімнату будемо розглядати як теплоізольовану систему, в якій відбувається теплообмін тільки всередині. Зовні тепло не виходить і ззовні не заходить. Ось є у нас кімната, і якась в ній тут є температура повітря. Ми сюди внесли шматок льоду, дуже холодного. Що буде відбуватися? Очевидно, лід з такою низькою температурою, мінус 20, одразу танути не буде. Він спочатку повинен прогрітися. Він трошки отримує тепла від кімнати і нагріється. Нагріється він до температури 0 градусів за Цельсієм, після чого почне танути. Отже, ще він отримує від кімнати кількість теплоти Q2. Вся ця теплота, вона ж не візьметься на пустому місці, вона буде передаватися льоду від повітря, яке є в кімнаті. Із-за цього повітря буде втрачати тепло. Отже, це вже буде Q3. Оце все йде до льоду. Таким чином, ми бачимо, рівняння теплового балансу у нас має ось такий вигляд. І в сумі дає 0. Розшифруємо тепер, що означає кожна із теплот. І так, перша – це кількість теплоти, яка йде на нагрівання льоду. Вона обчислюється за формулою питома теплоємність льоду, маса льоду і різниця температур. Для льоду, відповідно, це кінцева оця температура буде 0, а початкова оце буде температура льоду, яка нам дана за умовою. Далі кількість теплоти Q2.
Це тепло, яке ми витратимо для того, щоб лід плавити. Відповідно, його можна обчислити за формулою лямбда М льоду. Ну і нарешті Q3, тепло, яке віддасть нам повітря, може бути обчисленою за формулою ЦМТ мінус Т. А тепер з індексами розберемося. Питома теплоємність повітря, маса повітря, кінцева температура повітря і початкова температура повітря. Так як нас вони не цікавлять, нас цікавить різниця температур, яка буде у кімнаті, то ми це і перепишемо ось у такому вигляді. Питома теплоємність повітря, маса повітря, дельта Т. Оце є різниця температур повітря. Підставимо тепер це все до рівняння теплового балансу. Просто на місці Q1 оцей вираз, Q2 той і відповідно далі. Що ми отримаємо? Дивимося. Це льоду, М льоду, 0, не будемо його писати, мінус Т льоду. Мінус винесемо наперед, Т льоду поставимо тут. Плюс Q2, ось воно, лямбда М льоду, плюс Q3, С повітря, М повітря, дельта Т дорівнює 0. Нас цікавить дельта Т. Для того, щоб його виразити із цього рівняння, спочатку виконаємо перегрупування. Залишимо цей доданок зліва, два інші перенесемо направо, із-за чого знаки перед ними зміняться на протилежний. Це повітря, М повітря, дельта Т дорівнює. Мінус був, стане з плюсом, це льоду, М льоду, Т льоду. І був плюс, стане мінус, лямбда М льоду. Є. Згадуємо знову, що ми шукаємо оце. Щоб знайти дельта Т, воно тут у рівнянні є невідомим множником. Множник ми знайдемо шляхом ділення цієї всієї правої частини. А до речі, ми ще помітимо, що тут маса льоду двічі в одному і тому самому доданку. Можна винести її за дужки заодно. В дужках тоді буде С льоду, Т льоду мінус лямбда. Закрили дужку, а під рискою, відповідно, тоді буде відомий множник С повітря, М повітря. Але це ще не кінцева наша формула, тому що маса повітря нам за умовою невідома, зато відомі розміри кімнати. Щоб знайти масу повітря в кімнаті, ми згадаємо формулу густина помножена на об'єм. Густина повітря нам відома, а для відшукання об'єму кімнати ми перемножимо її розміри АБЦ. Підставимо це. Таким чином маса повітря виходить дорівнює ро повітря АБЦ. Ну і відповідно до цієї формули дельта Т дорівнює верх без змін.
Поділити. Під рискою у нас тоді буде С повітря, ро повітря, А, Б, С. Ось це вже є наша кінцева формула. Давайте проведемо по ній обчислення і глянемо, що в нас вийде. Отже, дельта Т дорівнює. Льоду у нас було пів кіло. Питома теплоємність льоду 2100 джоулів на кілограм градус. Температура льоду мінус 20 градусів Цельсія. Мінус питома теплоємність льоду 3 тисячі, не 3, а 332 тисячі джоулів з кілограм з кожного, дужка закрилась. Під рискою питома теплоємність повітря в наших умовах буде 1000 джоулів на кілограм градус. Густина повітря 1,3 кілограмів на метр кубічний помножити на 3 метри, помножити на 4 метри і помножити на 2,5 метри. Якщо це все обчислити, то наближено вийде у нас мінус 4,8 градусів за Цельсієм. Зверніть увагу, дельта вийшла мінус. Це говорить про те, що температура знижувалася. І знизилася вона майже на 5 градусів. Ось так виглядає розв'язок даної задачі.